Є риба. На грудь. Такого, а? Агапа. Хе-хе. Отакий от ізішання. Що? Біжи.
Вот это поклевка. Це хороша риба. Вот это поклевка. Це дуже хороша риба. Це дуже-дуже хороша риба. І це сом. Оце сом. По шнуру хвостом лупить. А ні, це судак. Дивіться, який судак. Ви погляньте на цього судака. Це хороша двушка. Оцього ми, звісно, вже заберемо. О, хороший який. А приманка в шахті. Ось така приманочка. Ось така рибина. Дивіться, який красавець, а? Ну що, закінчилась моя риболовля. Оце трофей сьогоднішній, всіх остальних повипускав. Ось такий хороший судачок попався сьогодні мені. Поїде додому на жарьоху, мамка буде жарити. Все, будемо закруглятися.
Рибалка сьогодні була, можна сказати, не сильно трудовою, але погрябать трошки прийшлося. Ловив без ехолота, міняв багато якорів. Які рибки використовував, я вам зараз покажу. Ще джиг сьогодні удався. <laughs> Що тут сказати? Короче, от сьогодні фаворитом сьогоднішнього дня стала у нас отака от приманка, яка подарувала мені дуже гарного судака. А всі остальні. Але дуже-дуже гарний результат мені принесла сьогодні оця приманка. Ось іменно в такому кольорі. Також були клювання у мене на оцю рибку. І отакого от помаранчевого від торгової марки Байбріс Рака теж покльовки в мене були на нього. Що, все? Буду зніматися з якоря. Велике вам дякую, що дивитеся, коментуєте та ставите лайки. Велике вам дякую. Все, зустрінемося біля води.